Волосся сиплеться або шкіра голови палає від подразнень? У Rated Green є два високоефективні спреї, створені для різних проблем, але з єдиною метою відновити баланс і красу волосся. Real Mary формула складається на 30% з натурального соку листя розмарину. Він має потужні протизапальні властивості і у поєднанні з м'ятою миттєво заспокоює подразнення, знімає свербіж і зменшує жирність. Біотин та комплекс поживних речовин зміцнюють волосся по всій довжині. Real Grow – інтенсивний догляд проти випадіння волосся з клінічно перевіреними компонентами. 30% гідролату розмарину плюс його ефірна олія покращують мікроциркуляцію, кофеїн блокує дію головного гормону, що провокує випадіння. А ментол пробуджує сплячі фолікули. Додатково цинк, вітамін С і саліцилова кислота нормалізують себум, очищують пори. Тож, Real Mary – вибір для тих, у кого чутлива подразнена шкіра голови. Real Grow – вибір для тих, хто втрачає густоту і хоче пришвидшити ріст. Для замовлення пиши у Direct або чекаємо тебе у магазинах.